Добрий день, друзі! До вашої уваги хочу запропонувати, зробили ми отакий от пристрій з'ємний для е, вибивання втулки бруса переднього та випресовування е, осі хитання на М Т З вісімдесят два, вісімдесят дев'яносто два. Так, яким чином це все працює? Тобто, ну, оце от болваночка у нас отака, так, ударна. Це щоб так от наставити на втулочку бруса. Так, вона, як ви бачите, от в розмірах. Чітко так от зробили все. То один в один. Так, і вибиваєте, потихесенько вибиваєте. Це зрозуміло, так? Це вже пів питання ми вирішили. Друге питання. Вісь хитання. Багато хто питає, а є з'ємник, а немає. Не було. Зараз з'явився. Вісь хитання неважливо, вона з вирізом, без вирізу. Там різьба, як ви бачите, вона присутня. Тобто, от у нас ця частина вкручується сюди, так, вкручуєте, потім, ну, наприклад, вкрутили, бо однією рукою дуже незручно. Так, отут ви бачите, виборка отака є, ну, на камеру, як воно передає. От у нас шайба. Так, вона також з виборкою. Тобто ця шайба от стає чітко, і щоб вона в осі, от, щоб вона нікуди, от ви бачите, щоб нікуди не дівалася. Це для зручності, щоб вона не йорзала. І вона як направляюча от сюди йде. Так? Тобто, яким чином ми оцією частиною, яка буде впиратися у нас в корпус, так, вдягаємо, ну тут падає, звісно, вона буде впиратися. Потім оцю шайбу оцією частиною з виборкою сюди вдягаємо, от вона отак от все збирається. Потім накручуємо гаєчку. Ну, трошки ключиком попрацювали, все випресували, без зайвих якихось зусиль. Все це зробили. Вартість такого пристрою складає тисяча чотириста гривень. До речі, у нас до п'ятнадцятого січня там знижка один відсоток. Ну, звісно, на такі дрібні замовлення, ну, умовно дрібні, це не дуже велика знижка, але якщо замовлення дуже велике, то це буде вже відчутно. Так, друзі, якого зацікавило, будь ласка, телефонуйте за цим номером, замовляйте. Також нагадую, Молдова, перевізник є Сергій, Литва, Латвія, перевізник Володимир. Через Viber зв'язуйтесь, якщо вам потрібно, з'ясовуєте усі е, нюанси по доставці в вашу країну і замовляєте, робите замовлення. Так, друзі, ще раз вам дякую за вподобайки, за підписку на канал. З новорічними святами. На все добре.